Для мене е, початок війни не був неочікуваний. Рюкзак в мене був завжди складений, шолом в мене був на поготові. Доволі було, е, скажу, страшно. Всі вважали, що поліцейські можуть нести тільки службу на блокпостах. Зі мною були е, крутезні хлопці, ходили в розвідку, надавали розвіддані. Ми працювали на реактивній системі залпового вогню е, «Торнадо». Коли ми е, влучали в намічені цілі, я бачив, як ми поверталися з задоволенням, я бачив їхні е, радісні очі. Ці бригади колись будуть нести службу в самому Криму, будуть купатися на узбережжі Чорного моря.
Пане Дмитре, щиро вітаємо вас від цього колективу телеканалу «Конкурент ТВ» з вашим новим призначенням. Скажіть, будь ласка, наскільки воно для вас було неочікуване і чи залишив попередній очільник вам якісь настанови або, можливо, поради на цій посаді?
Е, бажаю здоров'я всім. Е, в першу чергу, що хочу сказати. Е, на рахунок призначення, е, воно було неочікуваним, е, тому що голова була забита іншими е, питаннями, і я в той час е, знаходився в місті Києві, проходив курси по аеророзвідці і, повторюсь, відверто неочікувано. Те, що ви питаєте, що попередній начальник мені лишив, які побажання? Побажання бути, будувати краще управління, надавати якісніші, якісніші послуги населенню, суспільству, поліцейські послуги. Те, чим ми, в принципі, займалися до цього, але зробити ще кращими.
Розкажіть про курси аеророзвідки, тому що я знаю, що ви вже були в зоні бойових дій і, ну, відповідно, можливо, маєте плани.
Як то кажуть, ні дня без розвитку, і хотілося б для себе пізнати, що таке розвідка. Ми стикалися з крутими хлопцями, які на сході нашої країни зараз виконують бойові завдання. І було цікаво це зсередини, наскільки це, я вважав, що, ну, в принципі, не так складно керувати маленькою пташечкою, яка літає, так? А насправді це дуже складний процес і дуже важко коригувати, знімати, підлітати. Дуже складно. Хто працює, хлопці взагалі молодці, це, це робити нелегко, нелегка робота.
Давайте повернемося у дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли ви після п'ятирічної служби в Де Ес Ен Ес вступили до лав патрульної поліції. Скажіть, чим було визване це рішення змінити сферу діяльності?
Скажу відверто, дуже любив службу пожежного рятувальника на тій посаді, якій знаходився. Я був безпосередньо виїжджав на пожежі. В деякій мірі приносило це задоволення допомагати людей, людям допомагати. Звичайно, це лихо, горе, але коли ти робиш і бачиш, що ця твоя добра справа приносить для людей якісь, якусь користь велику, звичайно, то це не може не радувати як чоловіка.
Після того, коли було оголошено конкурс до лав патрульної поліції, для мене це щось було нове. Завжди мріяв, в принципі, бути офіцером, але офіцером військовим. З дитинства там бігав з автоматами, все, оце мені подобалося так. Вихований та, також в таких патріотичних, патріотичному дусі. Хотів щось нове, була нова команда, молоді люди, новий подих. Хотілося допомогти нашій країні ставати кращою, демократичнішою і своїми знаннями, вміннями, навичками допомогти суспільству.
В той час були перші дні спроби реформи патрульної поліції. І ви, так би мовити, є першопрохідцем в цій сфері. Скажіть, будь ласка, чи за ці роки роботи в лавах патрульної поліції, чи змінилося ваше ставлення до служби?
Ставлення до служби не змінилося. Робота є надто складною, і ті хлопці-дівчата, які знаходяться на вулиці, вони першими, хто стикається із якимсь лихом, люди звертаються до них першими про допомогу, і вони перші, які мають надати цю допомогу і захистити суспільство від несправедливості.
Але все ж таки від того романтизму роботи в патрульній поліції до сьогоднішнього дня, як, ну, наскільки кардинально у вас змінилося бачення цієї служби із середини?
Це надто серйозна служба, робота. Важко дівчатам, важко хлопцям. Моє ставлення, не скажу, що змінилося, але, напевно, певний досвід вів, вів свої корективи якісь. Можливо, я став серйознішим, досвідченішим, бачу, що відбувається. Ну, в першу чергу скажу, що помінялося суспільство наше. З початком війни люди стали більш відповідальнішими, більш зрозуміла стала наша робота. Те, що ми не налаштовані як каральний орган, а ми допомагаємо в першу чергу людям. І всі прекрасно про це знають. Ми працюємо двадцять чотири години на сім. Постійно реагуємо на правопорушення, хто заслуговує на те, притягуємо до відповідальності. І превентивні заходи, звичайно, найбільш обов'язкові. Зараз досить поширені, поширені е, наркообіг в місті, і це по всій країні така проблема. Та, в принципі, не в країні, а е, відбувається по всьому світу. Це, з цим важко боротися. Але хлопці і дівчата докладають максимум зусиль для того, щоб наше суспільство, наше місто, наша область, я говорю саме про патрульних поліцейських управління патрульної поліції Волинської області, було безпечнішим. Що стосується мене, Тут живуть мої діти, моя сім'я знаходиться. Я з дві тисячі четвертого року проживаю в місті Луцьку, так як сам не місцевий був до того, сам уродженець Любешівського району. Мені хочеться зробити, забезпечити своїм дітям безпечне майбутнє, щоб вони почували себе в дійсно європейській країні, безпечній країні. Ось так.
Чи можемо вважати реформу поліції завершеною?
Реформа ніколи не закінчується і реформа не завершиться ніколи, тому що меж для вдосконалення немає, і так як людина постійно вдосконалюється, щось для себе нове бере, також і патрульна поліція. Ви самі бачите ці зміни, є елементи, які ми, ми бачимо, те, настільки відбуваються зміни не тільки в патрульній поліції, а і в Національній поліції, в Державній службі надзвичайних ситуацій, в Державній прикордонній службі, в Збройних силах України, якими ми пишаємося, і честь і шана хлопцям, які захищають, стали на захист нашої країни. Цього не потрібно боятися, вони всі герої, і віддаю їм свою шану. Все міняється, все йде на краще, ми стаємо кращими.
Ви казали, що з початку повномасштабного вторгнення суспільство змінилося, але я розумію, що змінилися виклики для патрульної поліції.
Так.
Які нові завдання перед вами на сьогоднішній день стоять?
Ну, найголовніше завдання – це витиснути, подолати ворога нашого, в першу чергу, щоб ми більше ніколи не знали, напевно, що таке московський чобіт на нашій землі. Хотілося, щоб країна стала дійсно демократичною. Вона є незалежною, і ця боротьба триває вже не перший рік. Це не тільки з дві тисячі чотирнадцятого року почалась війна. Війна триває понад сто років. Наші діди, прадіди боролись за незалежність і хотіли чогось кращого для своєї країни. І ми того ж бажаємо, і завдання наші – це перше подолання ворога, друге – це про те, що я повторюсь, побудова демократичної країни, побудова справжнього суспільства, українського суспільства і забезпечення громадського порядку дійсно такого, якого ми заслуговуємо.
Ви досить довгий час займали посаду е, заступника начальника патрульної поліції. Сьогодні, на сьогоднішній день, ви вже є начальником. Скажіть, будь ласка, які першочергові завдання стоять перед вами? Ну, можливо, ви виділите якихось топ п'ять завдань першочергових на вашій, на цій посаді.
В патрульній поліції я спочатку перебував на посаді заступника командира роти, потім був на посаді командира роти, заступника командира батальйону, командира батальйону, потім знаходився на службі в роті поліції особливого призначення, а вже потім я став заступником начальника управління патрульної поліції Волинської області.
е, де перебував до цього часу, до призначення свого. Е, Завдання лишаються незмінними. Е, Безпека, забезпечення безпеки дорожнього руху, охорона громадського порядку в місті Луцьку, місто європейське, е, працювати складно, е, але місто заслуговує е, на дійсно е, європейську поліцію, і завдання лишаються незмінні. Безпека громадян в першу чергу е, і безпека на дорогах.
Не можемо обійти стороною вашу фізичну підготовку. Власне, ви захоплюєтесь паверліфтингом, ви також маєте звання майстра спорту, також маєте розряд із гирьового спорту та є призером чемпіонатів області цього виду спорту. Наскільки ви є вимогливими до власних підлеглих?
Приходить дуже багато хлопців і дівчат, і набір патрульну поліцію, ви знаєте, відкритий. Е, І запрошую е, молодих людей, е, які бажають змінювати країну на краще, захищати Україну і е, всіляко допомагати в забезпеченні е, порядку і, та е, безпеки дорожнього руху. Е, І що стосується людей, які приходять до нас, хочу м, сказати так, що є різні люди із різним рівнем фізичної підготовки, але вважаю, і моя чітка вимога того, що поліцейський має це бути фізично підготовлений, адже він на вулиці стикається із різними ризиками. Е, І дівчата в нас різно фізично підготовлені є. Є дівчата досить потужні, і скажу, що може фору навіть любому чоловіку дадуть. Е, Багато мають е, звання майстрів спорту. Е, Ну, фізично підготовлені дівчата е, класно у нас.
Хочу ще вас запитати про <clears throat> окрему роту патрульних ТОР, про їхні спецзавдання, особливо наш, наші реальні будні сьогодні.
Е, Ну, в першу чергу, е, рота тактико-оперативного реагування е, управління патрульної поліції Волинської області е, стикається з тим, е, що їх викликають, в принципі, в першу чергу, коли є масові бійки якісь і допомога для патрульних екіпажів поліції. Коли патрульний екіпаж не справляється, або ж є ризики якісь із зброєю, вибухівкою, е, вони першочергово направляються. Е, Фізична форма в цих хлопців набагато краща, ніж е, в звичайного патрульного полі- поліцейського, тому що вимоги до них ставляться більші, і при відборі це теж вказується, е, де е, перевіряють посилену фізичну підготовку, і вже ми бачимо е, патрульного поліцейського на вулиці із роти тактико-оперативного реагування, сор- сформованого по- е, поліцейського, який е, за виглядом е, високий кремезний хлопець.
Наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року ви з власної ініціативи відправилися в зону бойових дій. Розкажіть, будь ласка, які бойові завдання були перед вами поставлені? Ну і взагалі про те, що там відбувалося.
В першу чергу хочу сказати, для мене початок війни не був очікуван-, неочікуваний. Знає моя дружина, мої друзі, я давно вже говорив про це, що війна з Росією ще відбудеться. Я до того підготовлювався. І коли сталася така ситуація, коли в першу чергу там вже оголосили, що війна відбулася, ми всі знаходились в управлінні патрульної поліції, зібралися всі.
Ну, це був ранок двадцять четвертого лютого, так?
Так, так.
Тобто ви знали наперед, що буде повномасштабне вторгнення?
Я не знав, чи двадцять четвертого буде, але я знав, що рано чи пізно війна почнеться і що виклик, це, це нас, наш споки-, споконвічний ворог, і я знав, що ми стикнемося ще в герці з ними.
Прогнозовано було. Угу.
Ми були готові до цього, звичайно, що всі були стривожені. Війна – це страшна штука, і очікувати від, від, від цього, від неї можна чого завгодно. Хлопці і дівчата, вже нас керівництво попередньо розуміло, що може відбутися акт агресії, і дехто, можливо, сміявся, там, що в Сумах там було мішками, там вікна були затулені в управлінні патрульної поліції, в інших містах зі Сходу вже підготовка велася.
Ну, до останнього не вірили.
Так, і, ну, і суспільство не вірило, і вважало, що це несерйозно. Там. Наші керівники мають серйозний бойовий досвід, кіборги, і які з початку війни ще дві тисячі чотирнадцятого року, вони теж знали і готувалися до цього, і готували патрульних поліцейських. І їхня підтримка, розуміння цього надавало впевненості для всього особового складу, і, зокрема, управління патрульної поліції у Волинській області. Ми готувалися.
Розкажіть про бойові завдання і де саме ви знаходились.
Бойовий шлях розпочався в квітні місяці на півдні. З чим ми стикнулися спочатку, це постійні обстріли міста Миколаїв. І, ну, доволі було, скажу, страшно. Чому? Тому що ми бачили, що відбувається. Ворог не нехтує підступними методами в боротьбі проти населення, звичайно. Це їхніми завданнями були не якісь стратегічні об'єкти і цілі, а саме населення України, для того, щоб посіяти страх і для того, щоб українці зробили кроки якісь назад. Але ж українці впевнені в своїй перемозі, і це народ, який готовий до боротьби, і ми це зараз показуємо. Все почалося з Миколаєва, потім продовжили на Херсонському напрямку. Спочатку Миколаївщина була, потім Херсонський напрямок. Не буду говорити, які населені пункти.
Були, займали позиції, допомагали Збройним силам України, входили в розвідку, надавали розвіддані Збройним силам, для яких ця інформація була досить важливою.
Ну, я, власне, знаю, що до роботи в Д С Н С ви були в лавах Збройних сил України, тому, ну, так би мовити, у вас вже був якісь навики військові, і вам не було там настільки тяжко, і це не було щось вперше для вас, так?
В першу чергу скажу, що зі мною були крутезні хлопці, які мали досвід теж. І команда, оця, командний дух, який був, і командний дух, який був прищеплений нашим керівником Євгенієм Жуковим, він сказувався на нас. І ми не могли підвести ні, ні його як бойового керівника, не могли підвести суспільство. І в першу чергу це було особисте наше бажання. Нас ніхто не примушував, ми самі розуміли, що потрібно з ворогом боротися і що це для нас досить важливо. Будучи на півдні вже, коли південна кампанія завершилась, нас відправили вже на схід, були задіяні при звільненні Лиману, були задіяні при звільненні Ізюму, Ямполя і ще ряд населених пунктів. Виконували завдання в нас на даний момент, можливо, ви дивилися на моїй сторінці Facebook.
Однозначно, ми готувалися.
Це приносило задоволення наша робота. Ми працювали на реактивній системі залпового вогню «Торнадо», це новітня російська розробка.
Ну, тобто вони отримували своє.
Вони отримали своє, звісно ж. Хлопцям хочу подякувати хлопцям в першу чергу, які за короткий проміжок часу навчилися працювати на складній системі. Були, звичайно, певний час високі ризики. Ризики були постійно, але високі ризики.
Але ми були в таких умовах, що потрібно було от тут і вже і зараз працювати з цим.
Так, але я бачив, дивився в очі хлопців і їхній погляд бачив, що вони хотіли це робити.
Горіли.
І коли ми влучали в намічені цілі, я бачив, як ми поверталися з задоволенням, я бачив їхні радісні очі і бачив, що вони хочуть. І це мені приносило найбільше, найбільшу впевненість, напевно, тому, що вони хочуть це робити. Їх, їх ніхто не примушував, вони самі бажали це робити. І ця головна, головна відмінність українців, в принципі, в першу чергу, від тих нелюдів, які прийшли на нашу землю. Ми захищаємось, ми не є агресорами проти них. Але якщо ворог прийшов на нашу землю, то получить сповна.
Радую, що такі захисники стоять і боронять нашу землю. Е, власне, ви батько двох дітей, і як ваша дружина відреагувала на вашу ініціативу? Як те, що ви добровольно самі вирішили взяти участь в бойових діях?
А я вже вам попередньо говорив. Е, дружина моя, я їй дуже вдячний і схиляю голову перед нею за терпіння, за розуміння. Е, в нас була проблематика, коли е, в дві тисячі чотирнадцятому році я ще знаходився на службі в Державній службі надзвичайних ситуацій, і почалась російська агресія е, проти України. У мене тоді було дуже велике бажання захищати Україну, але я знаходився на службі, і першим таким головним негативним, напевно, мотивом це стримування дружини було і дітей. Маленький син в мене народився, і вона мене е, просто не відпускала. Звичайно, я як чоловік міг би зробити е, певний крок, але тоді щось не дозволило, то, напевно, і тримала служба все-таки, бо теж важливу роботу робили, займалися, рятували людей, е, виїжджали на пожежі і е, робили теж важливу справу. Але і я цим, напевно, себе де в чому виню, чому я не зміг тоді. На цей раз вона розуміла, що вже іншого варіанту не буде, і вона знала про мою підготовку, я готувався до цього, рюкзак в мене був завжди складений, шолом в мене був на поготові. Коли це все відбулося, я їй просто сказав. І вона, вона розуміла, що я мучуся, звичайно, бо ж не, не сразу відбулося, не одразу я попав в зведений загін патрульної поліції. Вона була готова до того, і за що я щиро вдячний.
Е, Власне, сьогодні з'явилась інформація про гвардію наступу. Вісім бригад запрошують вмотивованих бійців для штурму аж до Криму. Прокоментуйте, будь ласка, це.
Я впевнений в тому, що ці бригади колись будуть нести службу в самому Криму і будуть купатися на узбережжі Чорного моря. І наші діти будуть їздити туди відпочивати, адже Крим, він був наш, ніхто на нього зазіхати не мав права. Формуються бригади по звільненню окупованих міст. Міста будуть деокуповані однозначно. Це досить крутезна ініціатива, адже всі вважали, що поліцейські можуть нести тільки службу на блокпостах, можуть, так як що стосується патрульної поліції, забезпечувати безпеку дорожнього, дорожнього руху. Але хлопці і дівчата успішно підготовлені і зроблять все, вмотивовані в першу чергу, і зроблять все для того, щоб звільнити нашу Україну від ворога супостата. Лють підрозділ, запрошуємо мотивованих теж молодих і молодих людей і чоловіків, які готові віддати частинку себе для збереження суверенітету та, та, та територіальної цілісності нашої України.
Розкажіть, як ваші колеги сьогодні відреагували на цю інформацію? Власне, про те, що вісім бригад.
Бригад формується. Окрім цих бригад, я ж е, не втомлюсь повторювати, в нас є зведений загін департаменту патрульної поліції, який з початку повномасштабної агресії Російської Федерації виконує завдання по збереженню суверенітету та територіальної цілісності України. Е, Хлопці воюють успішно, багато є професіоналів, а якщо й не було, то за цей проміжок часу, е, який йде війна, е, всі стали е, м, професіонал, професіоналами своєї справи. Е, Мають бойовий досвід, е, цей підрозділ теж лишається. Е, І поряд із е, бригадою «Лють» і іншими підрозділами вони будуть, я впевнений, що вони будуть далі продовжувати успішно виконувати завдання.
Ну, ми щиро надіємося і молимо Бога про те, щоб наша земля якнайшвидше очистилася від ворога, від всього злого і нечистого. А вам, пане Дмитре, я дякую за інтерв'ю і за те, що прийшли до нас в гості.
Дякую і слава Україні!